Усім величезний привіт! Бог, як відомо, дав людині два вуха, два ока і лише один язик, щоб вони більше дивилися і слухали, і менше говорили. А потім Боженько добре подумав і дав людині Ютуб. Для того, щоб усі бажаючі могли тут не лише показувати, але й від усієї душі розповідати, як готувати по-справжньому божественну випічку українські пляцки. А щоб ідеї не залишилися лише ідеями, а перетворилися на, не побоюсь цього слова, рукотворні шедеври, Боженько дав людині аж дві руки. І найголовніше, вони обидві ростуть із плечей, а не із... Ну, ви зрозуміли. І лише одна із них ліва. Тож приготуємо сьогодні пляцок із чудовою назвою «Бузковий сон», який своїм голосуванням обрали саме ви, мої глядачі. Він складається із пухкеньких та ніжних різнокольорових білкових коржів. Кожен шар у такому коржі буде відрізнятися не лише кольором, але й смаком. І як ягідка на торті, ну тобто на пляцку, фантастично смачний та цікавий крем. І найголовніше, усю цю красу можна приготувати, спікши лише один корж. Мене часто просили приготувати пляцок, до складу якого б не входило масло. І влітку справді не хочеться тих пляцків із масляними кремами. Ну що ж, зустрічайте, я таки його створила. Але таки чуть змахлювала, бо масло ми таки використаємо аж тридцять грамів на увесь пляцок. Але відразу домовимося, я не шкодую для вас своїх знань та умінь, а ви не шкодуєте для мене своїх сердечок та гарних коментарів під відео. Розпочнемо з приготування коржа. Для цього нам буде потрібно аж десять яєць. Але ж і пляцок вийде по вазі чималеньким, тому переляк відміняється. Отже, займемося відділенням білків від жовтків. Ось рівно десять жовтків, як і домовлялись. Жовтки поки відкладіть в сторону, накривши харчовою плівкою, щоб не підсихали згори. А ми займемося білками. Отже, перелийте десять білків у посуд достатньо великого об'єму. Взагалі цей пляцок можна готувати лише із білків, які часто залишаються після приготування паски, пісочного тіста на жовтках чи інших страв. Отже, збийте білки на низьких обертах міксера до пивної піни. Не припиняючи збивання, у чотири-п'ять прийомів введіть триста грам дрібного цукру. В процесі збивання маса збільшиться в об'ємі у три рази. Піна має стати стійкою та пружньою.
Далі нам знадобиться олія. Нам потрібно буде сто вісімдесят п'ять мілілітрів олії та вісімдесят мілілітрів води кімнатної температури. Будемо вводити їх почергово у п'ять-шість прийомів кожен, перемішуючи суміш на низьких обертах міксера лише до об'єднання. Здавалось би, ми чітко пам'ятаємо, що білки не дружать ні з жиром, ні з водою, і існує чітка настанова. Перед збиванням білків посуд має бути сухим і обезжиреним, інакше білки не зіб'ються. Але тут зовсім інакший випадок. Ми додаємо і олію, і воду в уже збиті білки. Побачите, як вони з легкістю вберуть у себе і майже двісті мілілітрів олії, і ще майже сто мілілітрів води. Звичайно, консистенція білків трішки зміниться. Подивіться, білкові піки стали із жорстких м'якими. Але білки не осіли, як губка увібравши у себе таку велику кількість рідини. Приготуємо суху суміш. Для цього просійте триста двадцять грамів борошна. Докладіть дві чайні ложки розпушувача і ретельно перемішайте, щоб увесь розпушувач рівномірно розподілився у борошні. Якщо ви так не зробите, то у коржі будуть попадатися місця із більшою кількістю розпушувача, і у цьому місці при випіканні утворяться повітряні порожнинки, а нам таке щастя без потреби. Отже, порціями у три-чотири прийоми вмішайте суху суміш у білкову. Круговими рухами знизу вгору, вінчиком вмішайте кожну порцію перед додаванням наступної. Вмішуйте до зникнення непромішаних грудочок борошна, але слідкуйте, щоб при цьому не порушилась повітряність тіста. В результаті у нас вийде дуже повітряне однорідне тісто, яке досить легко спадає з вінчика. Ним можна малювати кола по поверхні, і вони не надто швидко розпливаються. Отже, розділіть тісто на чотири частини. Перекладіть три частини в окремий посуд, а четверту залишіть на місці. До однієї частини додайте п'ятнадцять грамів просіяного какао і лопаткою перемішайте до однорідності. Пам'ятайте, що маса має залишитись ніжною та повітряною. Звичайно, від додавання какао тісто стане трішки густішим, але все ж залишатиметься достатньо текучим.
До другої частини я вмішала двадцять грамів порошку апельсинового киселю, бо мені тут захотілось, щоб кожен шар символізував окремий сорт бузку і мав свій інакший аромат та колір. Якщо ви не знайдете саме такий кисіль, його можна замінити лимонним киселем чи пудингом, чи навіть просто двадцятьма грамами кукурудзяного крохмалю. Бо і кисіль, і пудинг за складом – це високоякісний кукурудзяний крохмаль, плюс дрібка харчового барвника і ароматизатора. Ось ця маса матиме такий ніжний колір. До третьої частини вмішайте двадцять грамів порошку вишневого пудингу. Це вага половини стандартної пачки. Цей шар символізуватиме бузок рожевого кольору. І до четвертої частини вмішайте двадцять грамів кукурудзяного крохмалю і сорок п'ять грамів порошку желе зі смаком лісова ягода. Це половина стандартної пачки желе. Цей шар символізуватиме бузок фіолетового кольору, а який у нього виходить смак та аромат. М-м-м. Далі кожну масу слід перекласти у кондитерський мішок. Для цього дуже зручно вставити його у склянку від блендера і загорнути краї назовні. Отже, перекладіть тісто у мішок. Підніміть краї і міцно зав'яжіть вузликом. Таким же чином вчиніть і з іншими видами тіста. Ми усе будемо випікати одним коржем, тому нам буде потрібна форма розміром тридцять на сорок сантиметрів. Застеліть її якісним пергаментом. Кутики пергаменту розріжте під кутом сорок п'ять градусів і складіть пергамент коробочкою. Низ пергаменту і його краї краплиною тіста приклейте до дна і бортиків форми. Нічого не має рухатись в процесі роботи. Поскладайте кулінарні мішки біля форми у тому порядку, в якому ви хотіли б по черзі компонувати смужки. Подивіться уважно, для правильного малюнку на зрізі пляцка ми будемо наносити смужки вздовж короткої сторони форми, тієї, що має довжину тридцять сантиметрів. Отже, відріжте кінчик кожного мішка. Отвір має бути не надто великим, діаметром приблизно півтора сантиметри. Починаючи із самого краю, вздовж бортика, нанесіть тонку смужку тіста першого кольору. Смужка має бути справді тонкою. Ось приблизно яка вона у ширину, такою вона має бути і в товщину вгору. Далі впритул до першої нанесіть смужку іншого кольору.
Продовжуйте роботу, постійно чергуючи кольори, поки не дійдете до протилежного бортику форми. Для того, щоб першим шаром закрити тістом усю площу форми, я витиснула по черзі по сім смужок кожного кольору. Звичайно, у кулінарних мішках залишиться ще багато тіста. Але тепер працювати буде значно швидше, бо усі смужки уже намічені. Продовжуйте по черзі витискати тісто того ж кольору згори намічених смужок, аж поки усе тісто не закінчиться. У мене вийшло зробити аж по три заходи вгору по усій ширині, один над одним, поки усе тісто не закінчилося. Не спрощуйте тут роботу і не намагайтесь зробити більший отвір у мішку і витискати тісто грубшою і товстішою ковбаскою, щоб усе тісто витиснулося швидше. Так, ви зекономите сім-десять хвилин свого часу, але значно втратите у красі та витонченій елегантності розрізу цього пляцка. Такі смужки вийдуть товстими і не надто красивими. Усе. Відправляйте форму з тістом у заздалегідь розігріту до ста сімдесяти п'яти градусів Цельсія духовку. Випікайте на середньому рівні в режимі верх-низ без конвекції приблизно вісімнадцять-двадцять хвилин до готовності. Корж готовий, коли дерев'яна шпажка із нього вийде сухою і без налиплого тіста. І подивіться, як цікаво вийшло. При випіканні смужки із тіста, до якого ми додали крім крохмалю ще й желе, трішки розтріскались, а інші – ні. Причому подивіться, у центрі вони трохи розтріскались, а по двом краям – ні. Дайте коржу повністю остигнути і будемо розрізати. Отже, гострим ножем і скориставшись довгою лінійкою, розріжте його на два однакові коржі розміром двадцять на тридцять сантиметрів. Подивіться, розрізаємо вздовж смужок, а не впоперек них. Корж виходить дуже пухкеньким, ніжним та пружнім водночас. Гострим ножем відріжте з усіх сторін тверді краї шириною один-півтора сантиметри. Подивіться, яка краса виходить. Тепер приготуємо дуже смачний крем. Його можна приготувати і без додавання жовтків, якщо ви захотіли використати для цього пляцка збережені від інших страв білки. Але сьогодні я покажу, як готувати такий крем із жовтками, адже ми використовували цілі яйця. Для цього нам буде потрібна товстостінна каструля. Помістіть у неї двісті грам ягід чорної смородини. У мене це заморожені ягоди, але в сезон можна брати свіжі ягоди. І навіть замість смородини можна взяти малину, ожину чи, наприклад, полуницю, кожен раз отримуючи нові смаки та кольори цього крему.
Додайте до ягід двісті грамів цукру і сімдесят п'ять мілілітрів води. Постійно помішуючи, доведіть суміш до кипіння. Після закипання проваріть одну-дві хвилини. Перелийте гарячу масу у склянку блендера. Подрібніть усе блендером до однорідної маси. Чим ретельніше ви подрібнюватимете масу, тим легше її можна буде далі протерти. Перелийте подрібнену масу у металеве сито і протріть прямо у кастрюлю, в якій готувалася смородина. Протирайте ретельно, а масу, яка залишиться згори, не викидайте, вона нам ще знадобиться. Отже, ось наше протерте смородинове пюре. Воно вийшло достатньо рідким, адже ми додавали трішки води. У тепле пюре викладіть тридцять грамів вершкового масла і перемішайте до його розчинення. Масло зробить пюре ніжнішим і шовковистішим. А ось тепер нам будуть потрібні наші десять відкладених жовтків. Влийте до них сто п'ятдесят мілілітрів дуже жирних вершків. Це мають бути вершки жирністю вище тридцяти відсотків. Я використовувала вершки жирністю тридцять шість відсотків. Додайте двадцять грамів кукурудзяного крохмалю і перемішайте усе вінчиком. Маса має стати однорідною, без непромішаних грудочок крохмалю, а жовтки мають рівномірно розійтися у вершках. Якщо ви захочете готувати крем без жовтків, то додавайте усе інше у вказаних кількостях, крім жовтків. Усе теж вийде чудово. Влийте жовткову масу до смородинової і перемішайте усе до однорідності. На невеликому вогні, постійно помішуючи і не відриваючи лопатку від дна каструлі, доведіть масу до загусання. Як тільки маса почне пухкати, проваріть, помішуючи ще двадцять-тридцять секунд, і знімайте з вогню. Гарячу масу відразу перекладіть в інший посуд. Накрийте згори харчовою плівкою впритул, щоб згори маси не утворилася скоринка, а на плівці конденсат. Охолодіть до кімнатної температури. Тим часом шкірки від смородини, які у нас залишились після протирання, проваріть одну хвилину у сто двадцяти п'яти мілілітрах води, додайте двадцять п'ять грамів цукру і остудіть до кімнатної температури. За бажанням тут можна додатково вмішати столову ложку ягідної настоянки чи лікеру. Отже, маса остигла, вона стала значно густішою. Подивіться, як вона важко спадає з лопатки. У посуд для збивання помістіть п'ятсот грамів маскарпоне і злегка збийте його на найнижчих обертах міксера до однорідності. Тут не потрібно довго нічого збивати. Порціями у три-чотири прийоми додайте заварену масу і перемішуйте на низьких обертах міксера лише до об'єднання.
Маса виходить одночасно досить густою і дуже ніжною. У більш економному варіанті приготування цього крему замість маскарпоне можна використати ніжний сметанковий некислий сир без грудочок, але він має бути свіжий і відтиснутий від сироватки. Подивіться, яким фантастично шовковистим виходить крем. А до чого ж смачним? Відділіть три-чотири столові ложки крему, а решту розділіть на дві рівні частини. Викладіть один корж на підложку. Краще викласти його нижньою частиною вгору, так він краще просочиться кремом. Згори викладіть половину крему і рівномірно розрівняйте його по усій площі. Далі краще помістити усе у роз'ємну форму з бортиками. Для подальшої роботи нам буде потрібно п'ятнадцять паличок печива савоярді. Замочіть кожне печиво з усіх сторін буквально на одну-дві секунди у підготовленій заздалегідь смачній смородиновій суміші кімнатної температури і відразу викладіть на крем. Ставте палички щільно одна до одної, так, щоб повністю закрити усю поверхню крему. На один ряд у нас піде шість паличок, і загалом у нас вийде два з половиною ряди. Два повні і третій, останній рядок із половинок печива. На печиво викладіть другу половину крему і розрівняйте. На крем викладіть другий корж і злегка притисніть його рукою згори, щоб він добре пристав до крему. Наверх викладіть відкладений крем і розрівняйте. Згори рівномірно посипте вафельними крихтами. Усе! Відправляйте пляцок у холодильник на шість-вісім годин, накривши харчовою плівкою. Перед подачею зніміть форму. Подивіться, який красень вийшов. Висота пляцка вісім сантиметрів. Вага два кілограми шістсот тридцять вісім грамів. Пляцок виходить дуже ніжним і легко нарізається як на смужки, так і на шматочки. Це справжнісінька насолода і для очей, і для животика. Ну, чи не красень у нас вийшов? А тепер хочу подякувати усім постійним спонсорам мого каналу, які підтримують мою роботу невеличкими щомісячними донатами, і завдяки яким я маю змогу частіше виставляти такі цікаві україномовні відео. А також дякую моїм новим спонсорам Вікторії Романенко та Валентині Вороні, які нещодавно стали моїми щомісячними спонсорами на два ковточки кави. А також Патута Галині, яка перекинула мені невеличкий донат, підтримку прямісінько на карту.
Ну і усім вам, мої вірні глядачі, величезна подяка за ваші щирі сердечка і дуже гарні коментарі під моїми відео. Це дуже підтримує, окриляє і надає сил та наснаги готувати нові відео. І разом з тим допомагає просувати україномовний контент у безмежному просторі Ютубу. Готуйте і смакуйте, і нехай усе вам гарно вдається!